Бур'яни на газоні. Зараз ідуть дощі, і вони дійдуть до того, що на газоні бур'яну буде просто валом. На газоні зустрічаються два типи бур'янів, скажімо так, ті, які відносяться до двох родин – однодольні і дводольні. Сам по собі газон – це злак, однодольні, і, відповідно, гербіциди мають різну дію. Дводольні бур'яни на газоні – це кульбаба, розхідник, найчастіше портулак, грицики, осот, кінський щавель, в залежності від типу ґрунту, ну, типу там кінський щавель буде рости на кислих ґрунтах, хвощ буде рости на кислих ґрунтах, кульбаба буде рости на багатих ґрунтах, лобода, щириця буде десь підсіватися, буде уходити за газонокосілку, але все рівно треба їх робити. І гарним гербіцидом, розкажу про гербіциди, якими я користуюсь сама, які можу рекомендувати. До гербіцидів, які можна використовувати на газоні проти дводольних бур'янів, ті, які я назвала, кульбаб, розхідники і так далі, використовую Діален Супер. Діален Супер при нормі 35 робить дуже отлично, 50 взагалі супер. Треба враховувати те, що Діален Супер гарно, до прикладу, забирає бур'яни, гарно забирає хвощ польовий, але разом з тим він токсичний для хвойних 100%. Тому треба ставити якийсь екран, захист хвойних при оприскуванні. До прикладу, ставити якусь там, от ми заїжджаємо, беремо кілька ящиків картонних і ставимо цей картон, оприскувач знизу бризкає, а вже відповідно на хвою не потрапляє. Це дуже важливо. Лінтур теж дуже хороший, не смердючий. Гарний він в дрібній фасовці, але дуже хороший в професійній. Рекомендую. До лінтуру ми додаємо хелатоване залізо, але до багатьох, скажімо так, гербіцидів ми додаємо якісь стимулятори. Лінтур, після лінтура ще є гольф, такий зелена аптека його робить, і 5-7 пакетиків на 10 літрів води, теж чудово забирає бур'ян, не смердючий, отлічний. Фішка в тому, що часто недоліком в використанні гербіцидів є неправильне їх використання по принципу дії. Не знаю, чи правильно висловила думку, але суть в тому. Газон ми косимо раз на 10 днів. Ви скошуєте газон, скошуєте, чекаєте 5-6 днів для того, щоб бур'янів відросла точка росту. Точка росту – найуразливіша частина в рослині. І саме через цю точку росту бур'ян найкраще вбере в себе гербіцид. І він попрацює найкраще, найефективніше.
Скосили, почекали, крапельку підросло, і ви вже відповідно його забираєте. До прикладу, наприклад, кульбаба найкраще забирається, коли піднімає першу квітку. От в неї розетка, і цю розетку, яка газонокосилка, сталка не бере. Вона скошує там типу листочок, який стає, але який не встає, він залишається, ну, його дуже важко забрати газону. І коли піднімається ця перша квітка, в неї, в цю першу квітку рослина вкидає чи не найбільшу кількість своїх сил та ресурсів. Це щодо дводольних бур'янів на газоні. Ви скосили, побризкали, почекали, і наступний укос має бути десь за днів два, буде вже показувати рослина, що вона піддалася дії гербіциду. Буде прижовкати верхівка, скручується. В кульбабі, наприклад, якщо попасти по квітці, а квітка – це теж надчутливий орган в рослині, вона скручується через 30 хвилин. Через 30 хвилин вже пелюсточки кульбаби такі всі скрутилися. Тому ви вичікуєте 2-3 дні і потім можна проводити наступний укос, тому що ви ж не будете давати газону переростати, щоб потім вилягла трава. Це теж не альо. Однодольні бур'яни по газону. До них належать мишій, плоскуха, ну взагалі от газон, да, газон. Це суміш трьох в основному видів трав. Це тонконіг, мятлік, овсяниця і райграс. І питання, яке звучить максимально часто, чого мій газон перестав бути зелений? От чого він от був такий ізумрудний, був такий гарний, а тепер став жовтий. Що ж случилося? Ми стелили ізумрудний, а в ітогі маємо жовтуватий. Ці три види трав всі різні за своїм як зовнішнім виглядом, так і структурою, енергією росту. Райграс ізумрудний, широка листова пластинка, швидко росте, швидко набиває зелену масу, якраз і є оцим ненькою для підростання тонконогу і овсяниці. Тобто він швидко піднімається, швидко стає цей ізумрудний, но райграс не створює гарної подушки кореневої. Він більше повзучий, в нього повзуче кореневище. І він швидко випадає, він не витримує частого скошування, не маючи стабільної кореневої системи, він випадає зі складу газону. І відтоді всі газони, це два види трав, це вже залишається в залишку вівсяниця і мятлік. Мятлік сам по собі крапаль жовтуватий, він тоненька, в нього м'якенька листова пластинка, дуже часто ці всякі такі м'які газони, партерні, це якраз от один взагалі мятлік. Вівсяниця, вона, наприклад, вівсяниця овеча має сизуватий відтінок, овсяниця червона має червонуватий відтінок, особливо навесні це видно, таке як голочки, і зверху наче чимось як притрушені. І вона така більш гостренька, більш тоненька і теж не дуже в кольорі. Тобто оцей ізумрудний красивий колір газону, це тільки завдяки райграсу. Райграс може не випасти в перший рік користування газоном, другий чи там, скажімо, там, ну в 10-й то точно його вже не буде. Якщо висока агротехніка, тому що і від агротехніки залежить те, який склад газонних трав у вас на сьогодні.
Повертаємося до теми про гербіциди. Це чого ваш газон жовтіший? Ваш газон жовтіший не через те, що його погано косять, не через те, що мало добрив, а через те, що випав райграс. Ваш газон став сам по собі жовтіший. І вже він зеленіший не стане ніколи ізумрудний. Ви можете це добриво і крапаль на полтона підняти колір, але ви ніколи не зробите його таким ізумрудним, яким він був со старту. Ну, така природа. І значить, однодольні бур'яни, які ростуть на газоні, це в основному пирій і плоскуха мишій. Проти них хороша Пума Супер. Хороша Пума Супер, но її треба правильно внести. До суміші Пуми Супер я додаю мегафол і хелатоване залізо. До прикладу, реакомовське або будь-яке, яке ви там знайдете, хелатів заліза є дуже багато. Таким чином, ми покосили газон, дали можливість плоскуха, вона швидше росте, вона таке прям настрілює ці півники, дає можливість цій точки росту там досягнути 2-3 см і робимо обробку. З залізом і мегафолом, добривом, стимулятором росту, швидше, швидше буде сам ріст тієї плоскухи і швидше, відповідно, вона зреагує на добриво. Ви побачите, якщо ви угадали, через 2 дні вона починає червоніти. Починає червоніти якраз ця точка росту, серединка. І це якби і є підтвердженням моїх слів, що я не помилилася в тому, що точка росту найбільш уразлива частина рослини, що я, ну, типу, щось знаю. Тому повторимо ще раз. На бур'ян. А, і ще момент. Ми не травимо, не вносимо два види гербіцидів. Тобто ми спочатку, якщо у вас, ну, брудний газон, ви спочатку робите проти широколистяних, проти дводольних, а потім через пару укосів робите проти однодольних. Зразу два гербіцида в відро не ложимо. Щоб забрати дводольні, ми використовуємо Діален Супер, використовуємо Гольф або Лінтур. Ще скажу, є такий професійний, правда, це проти конюшини, але багато хто має проблему конюшини, і не тільки червоної, а от така жовтенька є конюшина, бобові. Бобові погано виводяться лінтуром, це 100%. Цей Лонтрел, він, на жаль, тільки в професійній упаковці, але його дійсно, ну, якщо є потреба, якщо є замовлення, то варто взяти і зробити. Однодольні бур'яни виводяться по газону за допомогою Пуми Супер. Ще є Номіні, це футбольні поля, це подорого. Номіні був придуманий на рисові поля для того, щоб на рисові виводити комиш. І його використовують цей Номіні в газонах паралельно чи замість Пуми Супер. Ну, звісно, Номіні там і ціна питання висока, і ефективність теж, ну, скажімо так, однієї обробки на сезон стає. Якщо це не футбольне поле, де часта зміна, все-таки частіше Більш висока агротехніка і частіше вичісується газон, частіше змінюється, тобто підсівається, то через те його, можливо, треба на гольф-полях, на футбольних полях використовувати двічі на рік. А так, взагалі, він дуже такий, ну, от класний і крутий. Дозіровки напишу. Здорових всім рослин!